Мусульмани воюють з Європою без єдиного снаряда. Ну, я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Ну, це, це просто жесть. І дивіться, я ще раз повторюю, європейці поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормально і так далі, і там сорок-п'ятдесят років, дай Боже, народжують, може, одну дитину, якщо вони там не Л Г Б Т якась сім'я, то у мусульман, будь ласка, двадцять-двадцять п'ять років вже в них там від двох до п'яти дітей, а, а в декількох більше.
Вот это поворот!
І пособія вони за них за всіх отримують і так далі. Вони за, отримують собі на життя набагато більше, ніж німці, які там живуть, чи ті самі французи, чи британці. Ну, от я ж багато Європи мандрую, я бачу, я, ну, я бачу, що робиться. Я, це виглядає вже так, що місцеві структури, там поліція, навіть не зможуть з цим справитися. Вони ж там не з пустими руками. Вони ж в генному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне, чим би можна було розправитися з місцевою поліцією і оце вся історія. І точка неповернення вже пройдена. Тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж мусульманці. Тобто а наступні там два покоління, я думаю, через два покоління все. Вже якщо ви там закопались в Німеччині, я думаю, що вам навіть арабську треба більше вчити там, ніж німецьку. Те саме стосується Франції і так далі. Арабська стане більш інтернаціональною, ніж ті місцеві мови в Європі. І чесно, трошки хочеться навіть заруснути, бо ми ніколи більш не побачимо Європу таку, як бачили раніше. На жаль.